Вергілій Енеїда, Пісня восьма. У пісні восьмій Енея сильно турбує численність ворогів, які виступили проти троянців. Бог річки Тібру Тиберін радить йому укласти союз з ворогом Турна і Мезенцієм Царем Евандро. Цей виходець із Грецької області Аркадії володіє поселенням на Палатине, одному з семи пагорбів майбутнього Риму. Еней вступає в союз з Евандро і його сином Палантом, а потім по їх намові і з Мезенцієм. На прохання богині Венери її чоловік, Бог, Коваль Вулкан. Виготовляє для Енея блискуче озброєння і щит із зображенням картин майбутньої історії Риму.